А це ми, команда "РадоDrive"! Свіжими ідеями взялися до реалізації нового проекту міського. У кожного з нас було багато цікавих пропозицій та думок, як зробити наше місто ще більш привабливим, сучасним та комфортним.
Знайомтесь, Крісті, волонтер Корпусу миру, яка другий рік працює у нашому закладі. Почувши нашу дискусію, вона розповіла нам про своє рідне місто Балтімор.
Now that I've heard about your hometown, I wanted to tell you about my hometown, Baltimore.
Його пам'ятники та будівлі.
І ми подумали, а скільки цікавих місць є у нашому місті, повз які ми проходимо щодня і не замислюємось над їхньою історією та значенням.
Тоді ми вирішили запитати у радивилівчан, чи цікаво було б їм дізнатися, де була розташована єврейська синагога, хто побудував найстарішу церкву у місті, заклав міський парк.
Я думаю, якщо у нас є якісь архітектурні пам'ятки, то, можливо, їх треба відбудувати. Трошечки шанобливіше ставлення від молоді, наприклад, до парків, до тих самих пам'ятників, якось так.
Заручившись підтримкою жителів громади, ми вирішили до 453-ї річниці міста зробити подарунок, здійснити першу спробу ознакування найцікавіших історико-культурних об'єктів і назвати наш проект «Відкривай Радивилів».
Ми побачили на стіні фото старої будівлі залізничного вокзалу. Чи є у вас якісь цікаві матеріали про цю будівлю?
Так, є залізничний вокзал. До періоду Другої світової війни це була двохповерхова будівля.
Спершу було організовано круглий стіл з мером міста Радивилова Карапетяном Миколою Аракеловичем. Після плідної зустрічі усією командою ми розробили чіткий план.
На карті міста відзначили 24 об'єкти культурно-історичної спадщини Радивилова.
Зустрілися з відомими краєзнавцями та дослідниками історії міста.
Так, синагога там, де кінотеатр була, є на старих фотознімках її вигляд.
Декілька зібрань команди були пов'язані з розробкою дизайну вказівників українською та англійською мовами.
А вчитель інформатики Карпало Назар Ярославович навчив нас створювати QR-код об'єкту.
На сайті нашого навчального закладу ми створили окремий розділ під назвою «Відкривай Радивилів». На ньому розміщені зображення Які містять в собі посилання на інформаційні сторінки.
Як результат, ми створили 24 коди до визначених нами об'єктів.
Фінальним акордом стала презентація нашого проекту "Відкривай Радивилів" на святкуванні Дня міста.
Радивилів, ти місто моє, є і більші, і кращі, але ми єсть, незупинно йдемо, QR-код із собою беремо.
За допомогою зчитаного QR-коду гості та жителі міста зможуть дізнатися багато цікавої інформації про історію створення кожного з 24 об'єктів. Команда "РадоDrive"! До зустрічі на фестивалі інноваційної освіти "Відкривай Україну!"